Ми віримо, що Ісус Христос, Він помер на хресті. Амінь. Ми віримо в те, що Христос пролив свою кров за нас. Амінь. Ми також віримо в те, що Христос через свою жертву Він дав нам спасіння. Амінь. Коли Христос стає популярним серед українського народу? Добре, дивіться. Сьогодні в нас свято Пасха. Люди вітаються Христос Воскрес і відповідають воістину Воскрес. Але, наприклад, через місяць, чи будуть люди так вітатися? На Різдво люди так вітаються? Мені здається, що на Пасху, саме на свято Пасхи, Христос стає більш популярним. Не так на Різдво, як на Пасху. Перед Пасхою люди стають більш такими набожними, більш віруючими. Вони можуть притримуватись якогось посту перед святами, тому що хтось так робить, тому що їм хтось так сказав. Вони не вкладають якийсь особливий сенс в це свято. І у кожної людини є своя відповідь, що ж таке Пасха, і свої якісь асоціації з цим святом. Які в нас є асоціації? Крашенки, писанки, трошки постояти, щоб піп нас окропив святою водичкою, потім піти горілочки попити додому. Це ж сімейне свято. Для когось це традиція, для когось це привід випити, для когось це релігійне свято, для когось це піст, для когось це Воскресіння Христове, безсонна ніч, коли я маю простояти з тією корзинкою, а для когось це може похід на кладовище. І Святе Писання нам каже від Євангелія від Матфія, 26 розділ, 26 вірш і нижче. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Саме по цій причині Христос прийшов на землю та пролив свою кров на відпущення гріхів. Є декілька значень або декілька дій крові Христової в житті віруючої людини. Його кров, вона діяла, і вона діє по теперішній час у житті віруючих та невіруючих людей, роблячи чудеса.
Ми хочемо справедливості у своєму житті, так? Іноді ми можемо навіть боротися за цю справедливість. Коли з нами хтось вчиняє несправедливо, ми можемо аж роздирати на собі рубашку і казати, як ти так вчинив? Наприклад, коли твій сусід вкрав тебе трошки картоплі або вкрав курку. Це ж несправедливо. Несправедливо по відношенню до мене. І я маю повне право піти в поліцію або піти до суду і сказати, ось я знаю, бачив, що мій сусід зробив, поліція приїде, пов'яже, буде суд і буде тюрма. Ось що значить справедливість. Справедливість, вона потребує наказання за якийсь злочин або за якийсь переступ. Для цього і існує суд і покарання за злочин. По відношенню до гріха це таке ж саме відношення. Гріх в очах Бога – це переступ, це зло. І за кожен свій гріх люди повинні понести справедливе покарання. В Старому Заповіті за порушення деяких заповідей заплата була не 10, наприклад, не 10 ягнят, а смерть. Наприклад, за перелюб. Побивали камнями. Римлянам 6 розділ, 23 вірш. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим». Ось є два виходи. Смерть за гріх або дар, подарунок, незаслужене вічне життя у Христі Ісусі. Без Христа нема прощення. Написано, що за кожний гріх – смерть. Біблія нам каже, що всі ми згрішили. Апостол Павел у післанні до євреїв, 9 розділі, пише так, 22 вірш. «І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення». Отже, без крові немає прощення. Прощення дорівнює кров. Ніхто з людей не хотів би платити таку велику ціну. Наприклад, коли ми когось образили, ми можемо переступити через своє его, підійти, попросити вибачення, або якщо ми нанесли якісь фінансові ушкодження, ми можемо відплатити людині. Але якби тобі сказали, слухай, от ти настільки зробив мені боляче, що ти повинен понести дуже суворе наказання, відрубати тобі руку. Ніхто б з людей, я думаю, що ніхто б з людей не погодився на це. Що ж робить кров Христа в житті людини? І перше – це викуплення. Що ж це таке? Це заплата за щось, це позбавлення, відпущення гріху або боргу, це прощення, це викуп.
Післання до Колосян, перший розділ, 13 та 14 вірш. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Віруючи в Ісуса, ми маємо в крові Христа, яка була пролита за нас на хресті, ми маємо викуплення. За наші гріхи, за наші помилки, за наші вчинки була заплачена велика ціна. Кров Христа, вона заплатила за нас, щоб ми не платили, щоб ми не несли оцього справедливого покарання, якого ми достойні. По відношенню до інших нам подобається справедливість, але по відношенню до нас нам подобається милість. Бо хто ж захотів би, щоб його карали? Я думаю, що ніхто. Знаєте, милість і справедливість, вона дуже схожа, але вони мають різні значення. І там, і там може бути прощення, але мотиви різні. Наприклад, якщо нас в дитинстві ображали, ми казали, от якщо ти даш нам погратися своїм м'ячем там, до завтрашнього дня, то я тебе прощу. Ось це буде справедливо. Але коли ми кажемо, що ти мене образив, я тебе пробачаю, можеш мені нічого доброго не робити, я тебе пробачаю. І там, і там є прощення, але різні мотиви. Христос нас викупив. Ключове слово, як Він нас викупив. Кров'ю Агнця ми викуплені. Є такі люди, які кажуть, що мені немає прощення. Я вже 20 років ходжу в церкву, але в мене є ще досі моє минуле життя. Я ніколи не прийду до Бога, бо я, знаєш, я такого натворив, я такого наробив. Бог, напевно, не захоче мені це простити. І, можливо, ми ніколи не дізнаємося, що ця людина зробила, але в нас є розуміння, що ця людина щось зробила дуже серйозне. І ось таким людям, і нам в тому числі, в крові Христа є викуплення. 1 Петра, перший розділ, 18 та 19 вірш. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». Тут використовується слово «викуплення». В цьому є цінність. Він викупив нас від влади пекла своєю кров'ю. Апостол Павло пише, що наша Пасха – це Христос. І в книзі «Вихід» 12 розділом описується історія, де Бог сказав ізраїльському народу, що він пошле губителя і буде поражати первенців по домах. Але щоб зберегти своє життя, життя своєї домівки, що потрібно було зробити? Їм потрібно було заколоти агнця без всякого порока, без всяких мінусів, помазати косяки дверей. Кров ягня, вона не мала якоїсь особливої сили. Але коли її брали і мазали косяки дверей, тоді вона набувала такої сили. Коли людина приймає з вірою силу крові, тоді ця кров має силу. Коли людина чує голос Бога і виконує з вірою, тоді кров має силу спасати весь твій дім, тебе, твоїх рідних та близьких. Ще один урок, який ми можемо винести зі Старого Заповіту, це границі, де ти залишаєшся під захистом Божим. Бог сказав, щоб ніхто не виходив у цей час із дому, де були помазані косяки дверей. Людина була попереджена. Слухай, навіть якщо тобі знадобиться піти в АТБ серед ночі, не виходь. Навіть якщо в тебе закінчилась вода і ти хочеш попити з криниці, не виходь. Бог попередив. В Біблії це було пророчним словом. Там говорилося про агнця, який мав постраждати за спасіння якоїсь людини або домівки. І це був прообраз Ісуса Христа, який спасає сьогодні своєю кров'ю. А народ ізраїльський виходив з рабства. І щоб їм спастися, їм треба було заколоти це ягня і помазати косяки дверей. Сьогодні Бог так само виводить з рабства гріха. Сьогодні Бог так само виводить із рабства через кров Ісуса Христа. Якщо ти сьогодні живеш в звичках, які ти не можеш перебороти, то пам'ятай, що кров Христа, вона має ще одне значення – це очищення. Кров Христа, вона очищає, вона омиває від гріха, вона виправдовує людину. Як я вже казав, сама по собі кров – це рідина. Але коли ми віримо, що Христос прийшов сюди, щоб спасти мене через свою жертву, через свою невинну пролиту кров, тоді ця кров, вона набуває сили. Написано, що ми куплені дорогою ціною. Це не євро, це не долари, це не золото, це не якийсь біткоін, це кров, невинна кров. 1 Івана, перший розділ, 7 вірш. Коли ж ми ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха.
Апостол Павло, знову ж таки, у післанні до Римлян, 9 розділ, 13 та 14 вірш, каже так. «Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому». В тому ж 9 розділі 11 та 12 вірш. «Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не цього втворення і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення». І знову ж таки тут говориться про відкуплення. Я чув історію про одного хлопчика-сироту. Хто постарше, той пам'ятає, коли там в школі знаходили якусь слабку дитину, і вони його ображали. Постійно ображали, постійно цькували. І так само цей хлопчик-сирота, який був в інтернаті, завжди з нього знущалися. Заводили в окрему кімнату, вони били, вони з нього знущалися. І одного разу цей хлопчик пішов гуляти з дівчинкою. Він її штовхнув, вона впала з великої висоти, і вона дуже сильно покалічилася. Для цієї дівчинки потрібна була дорогостояща така операція, але в хлопчика не було зовсім коштів. Може, там він десь збирав на свій день народження, може, він ходив там десь, щось робив, може, були в нього якісь маленькі гроші, але тих грошей не вистачало для того, щоб покрити цей рахунок. І ось одного разу цього хлопчика знову заводять в ту кімнату, де його постійно били, де його принижували. Заходить доросла людина і каже йому: слухай, я заплатив отей дорогий рахунок за тебе. Я хочу тебе всиновити. Ця людина, вона заплатила за цю дитину, сироту, і вона захотіла її всиновити. Якби цей хлопчик, він не повірив в те, що ця доросла людина хоче всиновити, то він би назавжди залишився у рабстві інтернату. Ось чому важливо сьогодні для кожного віруючого зрозуміти, що я є син Божий, я є донька Божа, я є дитя Боже. За мене була заплачена дуже велика ціна. Це не долари, не $1000, не 10 тисяч доларів. Це кров невинного Ісуса Христа.
Об'явлення, 5 розділ, 9 вірш. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду». Тому якщо ми сьогодні ходимо до протестантської церкви, ми не повинні казати, що православні не спасуться або католики не спасуться. Писання нам каже, що Ісус Христос викупив для Бога людину з усякого племені, язика, народу і люду. І коли Ісус Христос висів на Голгофському хресті, Він сказав: «Звершилося». Що це може значити? Він заплатив велику ціну. Це Його невинна кров проливалася за тебе і за мене. Ти повинен бути впевнений в тому, що Ісус спас тебе. І коли ти прийдеш до Бога, можливо, тобі поставиться таке запитання, чому ти маєш бути спасенним, або чому я маю тебе впустити в Царство Боже? Що ти йому скажеш? Боже, ось мої діла. Або, Боже, ось дивись на мій характер, я старався змінювати своє життя. Або, Боже, я колись давно ще в дитинстві ходив до церкви. Наша єдина відповідь повинна бути тому, що я прийняв спасительну жертву Ісуса Христа. Не мої молитви, не мої добрі справи, не мій прихід до неділі, в неділю до церкви. Що це свято сьогодні означає для тебе? Сходіть до церкви, посидіти, послухати служіння, вечором зібратися зі своєю сім'єю, чи може згадати про кров, яка проливалася за тебе? Я хотів би, щоб сьогодні кожен з нас у цей час піднявся на ноги і подякував Богу за те, що святий і непорочний Агнець пролив свою кров заради тебе і заради мене. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі за Твою спасительну жертву. Я дякую Тобі за те, що Ти постраждав за мене, за те, що я маю життя вічне через Твою голгофську жертву, Боже. І я дякую Тобі за те, що Ти благословляєш кожного з нас, за те, що Ти допомагаєш нам жити це життя, змінювати себе. Я дякую Тобі за ті сили, які Ти даруєш, за те, що Ти благословляєш кожного з нас. Я прошу Тебе, Отець Небесний, допоможи кожному з нас переоцінити відношення до Тебе. Допоможи кожному з нас сьогодні оцінити ту жертву Голгофську, ту кров пролиту за кожного з нас. Я прошу Тебе, Боже, Ти бачиш кожне серце, яке стоїть на цьому місці. І хто ще не прийняв Твою спасительну жертву, я прошу Тебе, благослови цих людей, щоб вони, Господи, прийшли до Тебе, щоб вони зрозуміли, що Твоя кров, вона спасає, вона очищає від всяких гріхів. Я прошу Тебе, Боже, допоможи нам жити більш святішим життям, приносити Тобі більше жертви, Господи. Я молю Тебе і прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.